З Євангелія від Луки. Того часу посланий був ангел Гавриїл від Бога в місто в Галілеї, ім'я якому Назарет, до діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосиф, із дому Давида, а ім'я діви Марія. Увійшовши до неї, сказав: «Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою». Вона стривожилася на це слово і роздумувала, що це за привітання таке? І сказав їй ангел: «Не бійся, Марія, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось ти зачнеш в утробі і народиш сина, і назвеш його ім'ям Ісус. Він буде великий, і Сином Всевишнього буде названий. І дасть йому Господь Бог престол Давида, його батька, і царюватиме над домом Якова навіки, і його царству не буде кінця». А Марія сказала до ангела: «Як станеться це, коли я чоловіка не знаю?» У відповідь ангел сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе отінить. Тому і святе, котре народиться, буде назване Сином Божим. Ось Єлизавета, твоя родичка, і та зачала сина у своїй старості, і це вже шостий місяць тій, кого зовуть неплідною, тому що жодне слово не стане у Бога безсилим». А Марія сказала: «Ось я, слугиня Господня, нехай буде мені за словом Твоїм». І відійшов від неї ангел. Про що думала Марія, коли відповідала ангелові: «Нехай мені буде за твоїм словом»? Про що вона думала, коли казала Богові так? Напевно, не думала про те, що її оголосять царицею неба і землі, що люди будуть її прославляти і величати, що ангели будуть водити біля неї хороводи. Думала про щось інше. Думала про те, що наречений її відпустить, відштовхне від себе, що рідні, знайомі від неї відвернуться, що люди будуть показувати на неї пальцями, що її чекає доля самотньої матері. Так не сталося. Так не сталося, але її життя також було сповнене різних випробувань. Переслідування Ірода, втеча до Єгипту, життя повне тривоги, аж врешті страждання під хрестом, коли цей меч прошив її серце згідно з пророчеством.
Коли ми хочемо відповісти Богові так, ми також повинні готуватися до різних випробувань. Служити Богові, виконувати Його волю – це не є щось просте, щось е- сповнене радості і щастя, так, як його розуміє цей світ. Але дійсно це є правдива радість і щастя з того, що то, що ми виконуємо, то, що те завдання, яке Бог нам дає, та місія, яку Він нам доручає, дійсно несе в собі ту правдиву небесну радість. Амінь.